Зараз ви у відпустці, і от коли приїжджаєте ось так от в відпустку додому або просто приїжджаєте в якесь місто, що не знаходиться близько до зони бойових дій, як реагуєте на те, що тут відбувається звичне життя і, в принципі, в певній мірі молодь, якщо подивитись, там гуляє, тусується, як це було до війни, тобто, що є навіть аспекти, які ніби не вказують на те, що щось в країні змінилося.
Ну, я, мене це, знаєте як, і заспокоює, зокрема, чого ж ми там, щоб тут було спокійно. Не на все ми, на жаль, можемо вплинути, і нам дуже болить. Тому що, ну, не можемо ми зупинити «Іскандер», не, ну, умовно, да? Можемо, але не завжди, і інші засоби. Так, є, ви знаєте, мені в Харкові іноді доводиться проїздом бувати, і там теж подібні сценки відбуваються, як от у нас в Луцьку, чи там, ну, в Києві, там вечір, ну, життя воно пробивається, ну, літо, да, і ось. Тобто ніяк це не дратує. Якщо говорити про... Мені самому хочеться пройтись по парку і просто побачити це звичайне, просте мирне життя і просто так ковтнути цього нормально. От. Якщо говорити про так само, ну, розважальні заходи чи там вечірки, знаєте, будуть хай вони які завгодно, на власний розсуд і бюджет людини, там, і хай бари працюють, тому що це теж економіка, і це робочі місця. І ось. Але є дійсно аспект публікації цього всього в соцмережах. А, мені здається, що багато людей втратило свою таку соціальну етику. Ну, добре тобі там, де ти зараз на тому озері. Ну, просто покажи своїм кому. Ну, навіщо це? Я, можливо, трошки різко навіть кажу так. Кому це потрібно? Тобто, от якраз в тому контексті, іноді, я знаю це з вуст людей, моїх, які кажуть, ну, хтось до цього, можливо, так нейтрально поставиться, а молодий хлопець, який цим живе і мріє про це, да, і він просто-напросто банально починає казати, получається, я тут, а вони там і от відпочивають. Тобто, банально не треба популяризувати свою радість, ну, хизуватися, абсолютно вірно.
Хизуватися.
Будьте, радійте. Ми знаємо, знову ж таки, ціну цієї радості, тому що так, я ж повернусь до, от, наприклад, Харкова. Я бачу усмішки, але якщо придивитись, вони не такі вже й радісні. Ну, до прикладу, там, от, Харків ближче там, і прилітає, і все. І, ну, хай там як, Черкаси, де ми знаємо всі міста, які, на жаль, ми з тривогою це все стежимо. От, тому просто-напросто Повернусь, ну, ще раз повторюсь, не зовсім розумію тих людей, які чомусь е, бадьоро себе позиціонують в, і, ну, думаю, навіть серед моїх знайомих. Ну, ти молодець, ти, я бачу, з голим торсом на газоні, ну, як то кажуть, на березі невідомо якого океану, а чи може не океану. А от, ти мені таким чином передаєш привіт, <laughs> розумієте, да? Я теж, от, але це площина, це площина побутова, людська. На жаль, це такий наслідок, знову ж таки, Фейсбуку, да, наприклад. Ну, нікуди не подінешся. Інша річ, даруйте, я, можливо, заберу ваш час, але коли в Луцьку, коли в Чернігові був прильот по театру, і це було дуже боляче для багатьох, тому що Чернігів стільки пережив, і ніби було тихо, і знову, і, і прямо в театр, в центр міста, там народились, там у мене донька народилась, і дружина, і я, ну, тобто це для мене окремо емоція, і для багатьох. В той самий час і в ті самі хвилини у Луцьку була весела акція на, в замку. Ішов концерт, виступали відомі там зірки, було багато дітей, були фудкорт і все інше. І місцевий блогер сказав, що а давайте ми сьогодні не будемо казати це страшне слово, тому що діти. Він мав на увазі слово «війна». В мене, чесно кажучи, мурашки по шкірі пішли. От, і я до сих пір не можу, ну, так би мовити, спокійно це згадувати і питаю, чому в нашому рідному місті, на той, на тій сцені, коли це все було, ніхто не знайшовся з організаторів, щоб сказати, ну, типу, sorry. Бо ж, я думаю, все бачили всі. А давайте зупинимо концерт, не будемо вимикати там локації, відпочиваємо, але давайте просто приглушимо це все в цей момент, тому що там прийшло і там загинули діти. Ми одна країна, тут хочеться спитати, чи ми все-таки живемо в якихось коридорах і окремих квартирах?
Кімнатах.
Розумієте, от тут площина, яка багато може що пояснити, ваші всі запитання, а як ставитися, а як ставитись, а як ставитись до цього чоловіка, який в екран мені говорить, я отут, класно, але, знаєте, не буду казати, що у нас в країні війна.
Це, як ви казали, бути родиною, не бути сусідом.
Да, тому не хочеться на такій ноті нашу розмову завершувати. Можливо, всім краще сказати підтримку якусь, що ми дійсно вистоїмо. От. Але давайте берегти один одного в цьому плані. І ми там, ви тут, це одне єдине. І не треба думати, що ті люди, які тут щось роблять для перемоги, а їх чимало, волонтерів, виробників, які замінили собою державні структури і держзамовлення по військовій темі, да, їх чимало.
Вони працюють, там донатять.
Ну, без вас нас би не було тут, а ми, відповідно, підтримуємо вас.
Абсолютно. Тут чаша, ну, шальки одних терез. Тому, тому, отак, давайте, от, розхожа така фраза «разом до перемоги», да, там вона популярна. Ну от в цьому вона разом, тому що не треба забувати там про нас, а нам, ну, про вас. От тако.